Автовокзал просить допомоги, ви написали пару днів тому.
Так, я написав цей пост в п'ятницю, тому що вокзал на, на сьогоднішній момент знаходиться в жалюгідному становищі після двох прильотів.
Чому? На парковці біля автовокзалу голова профспілки автомобілістів та перевізників розповідає, що саме змусило його написати публічне звернення про збір коштів, бо наслідки чергової ракетної атаки тут видно одразу.
Трудовий колектив і адміністрація автовокзалу теж є членами нашої профспілки, і вони попросили отакий пост викласти. Я як рупор галузі, да, власне, я маю цьому, цьому, скажімо так, бажанню людей підпорядковуватись.
Проте не минуло й години після публікації, як під нею почали з'являтися гнівні коментарі.
Я в курсі і дещо здивований бажанням власників зібрати донати на приватну власність.
Я зранку побачила і, м'яко кажучи, була вражена.
Я ледь не очманів, тому що автовокзал для мене як і аеропорт. Ми були тупо заручниками жадібних комерсантів.
Ви пишете, ми були тупо заручниками жадібних комерсантів. Про що мова?
Вся справа в тому, що я там писав про аеропорт та автовокзал, що ці два об'єкта перетворювались на клоаку, ніякого розвитку, і власники геть зовсім нічого для людей не робили.
Дніпрянин Євген Довгун – один із тих, хто відкрито висловив невдоволення збором коштів із народу. Бізнесмен, який з початку війни перерахував на потреби війська чималу суму, вважає поведінку власника автовокзалу відвертим цинізмом.
В першу чергу соромно за мого колегу, який теж є, судячи з усього, підприємцем. Ти десятки років отримуєш прибуток, і ти не замість того, щоб вкладати ці гроші в відновлення інфраструктури, щоб для людей все було краще, ти прибуток ложиш собі в карман, а потім, коли в тебе виникають проблеми, ти об'являєш збір.
З відкритих джерел відомо, Дніпровський автовокзал – приватна власність павлоградця Ігоря Слюнкова. У дві тисячі дванадцятому він посідав сто двадцять першу сходинку у рейтингу двохсот найбагатших людей України. Тож саме він власник усіх автостанцій в області. Зараз мешкає у Британії. Дніпровський автовокзал збудований у стилі пізнього модернізму і має найскладнішу конструкцію в Україні. Його звели у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. З дві тисячі першого він перейшов у приватну власність. І мав би бути привабливим місцем, як це відбувається із вокзалами в країнах Європи. Але останні років двадцять ані про комфорт та елементарну гігієну тут не йдеться.
десять гривень зараз вартість в місяць, триста тисяч. Тепер там повинні бути позолочені унітази, запах Шанель номер п'ять і все по зразку Просто хорватські готелі.
А це Дмитро Синиця, громадський активіст з Магдалинівки, показує нам таблицю із прибутками власника автовокзалу лише на санітарно-гігієнічних послугах. Переконаний, на станції працює справжня туалетна мафія, яка під час війни наживається на пасажирах.
Той стан санітарно-гігієнічний, в якому знаходиться, в принципі, туалет на автовокзалі, він це визиває жах. Я був свідком, коли мама з трьома дітьми заходить в туалет, в принципі. І дитина, одинадцятирічна дитина проситься в туалет, бо от зараз, ну, від стресу, від пережитого проситься. А, значить, ця хамка, яка тут торгує цими білетами, я нічого не знаю. Вона каже, зараз я піду гроші десь попрошу, бо в мене немає ні грошей, нічого немає. А дитина чуть не впісується.
Пан Дмитро додає, протягом трьох років звертався до керівництва автостанції зі скаргами, але реакцій нуль. Достукатися до керівництва, аби почути їхню позицію, не вдалося і нашій знімальній групі. Чи з керівництвом ми можемо зв'язатися? Дякуємо. Очікування були марними, розмови не вийшло. Тим часом скандальний пост про збір грошей на автовокзал голова профспілки автомобілістів та перевізників замінив на новий. Після народного обурення тепер збирають кошти на Збройні сили України.
Моя особиста думка, що ну, вона була і вона була висказана е, людям перед публікацією, що це викличе хвилю хейту.
Автор посту каже, на відновлення станції дніпряни не перерахували жодної копійки. Не виключено, саме тому на автовокзалі вже почали лагодити потрощене власними силами. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.